Додатковий дохід. Хочеш створити пасив і піти з ненависної роботи. Хочеш створити капітал для дитини до повноліття, для успішного старту, навчання на нерухомість. Мрієш більше ніколи не чути дзвінки кредиторів та колекторів. Або ж купувати їжу, одяг та взуття, іграшки дітям, не дивлячись на ціну. А можливо, змінити авто. Все це і багато іншого можливо завдяки криптовалюті. Як стартувати у крипті з нуля? Мене звати Kseniya Bogdan. І я запрошую тебе на інтенсив криптонуті, який вже пройшли більше п'ятисот учнів з Польщі, Франції, Румунії, Німеччини, Австрії, США і, звісно ж, з України. І вже почали отримувати свій перший дохід від крипти. Посилання на навчання буде в шапці профілю, Інстаграм та моєму каналі. В день народження мого сина, який з шістнадцяти років заробляє на пасиві від трьохсот доларів щомісяця і зараз їде навчатися у Варшаву за капітал, створений на крипті. Підписуйся та не пропусти. На честь його дня народження перші